Виконуємо номер 434 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.18 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У трикутнику АБЦ проведено бісектрису СП, малюнок 17.5. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть кут А, якщо кут Б дорівнює 65 градусів і кут АЦП дорівнює 40 градусів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам дано трикутник АБЦ, СП у нас бісектриса, кут Б дорівнює 65 градусів, кут АЦП 40 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А. Оскільки СП бісектриса, то кут АЦП дорівнює куту БЦП і дорівнює також 40 градусів. Оскільки СП бісектриса, то кут ПЦБ дорівнює куту АЦП і дорівнює 40 градусів. За основною властивістю вимірювання кутів градусна міра кута АЦБ дорівнює сумі градусних мір кутів АЦП і ПЦБ. І це буде 40 додати 40, маємо 80 градусів. А тепер врахуємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Знайдемо градусну міру кута А. 180 відняти градусну міру кута АЦБ, додати градусну міру кута Б. Маємо 80, 180 відняти суму 80 і 65.
І отримаємо 35 градусів. Пояснимо, що це із теореми про суму кутів трикутника. І записуємо відповідь. 35 градусів. Номер 434 з підручника «Геометрія 7» та номер 38.18 із підручника «Математика 7» виконано.